Картер залився фарбою. Інтуїція підказувала йому, що настав час розвертатися і йти геть. Але натомість він запитав, чому ви так добре ставитеся до мене? Тео зніяковіло скривився. Чому б нам не ставитися до тебе добре? Рідлі схрестила руки на грудях і спохмурніла. Щоб ти відчув, що потрібний комусь, дурнику. Усі ми знаємо, що означає відчувати протилежне. Картер видавив з себе посмішку, щоб не виглядати безглуздо. Лейла підійшла до ігрового стенду і сказала: «Три квитки на три кільця, будь ласка». Потім вона вручила одне кільце Рідлі, інше Тео, а третє залишила собі. «Жінки вперед!» – усміхнувся Тео. Рідлі підкотилася ближче, очі її зміряли відстань до зелених пляшок. Рука оцінила вагу кільця та інші деталі. «Давай же! Ми не збираємося стерчати тут весь день», – буркнув ігровий доглядач. Рідлі кинула обручку, і вона приземлилася на першу пляшку. Рідлі показала наглядачеві мову. Слідом до стійки зробила крок Лейла. Витягнувши руки над головою, вона витяглася і розім'яла пальці, стоячи на одній нозі. І, витягнувши іншу позу, вона нахилилася вперед так далеко, як тільки змогла. З легким кидком вона опустила обручку на найближчу пляшку. «Це шахрайство!» – прошипів доглядач. «Зовсім ні», – сказала Лейла. Все це, розтягнувшись над поперечиною, тут сказано не торкатися поперечини. А я й не торкалася, я просто над нею зависла.
Крок назад, наполягав доглядач. Гей, друже! Рідлі спрямувала свою коляску прямо на нього. Її руки, брови ледь не зімкнулися. Коли була моя черга, я не могла навіть наблизитися до поручнів. Так що давай просто вдамо, що ми квіти. Що скажеш? Доглядач цього атракціону пирхнув і відступив. Слідом була черга Тео. Він витяг з кишені штанів свій скрипковий смичок. Цього разу Картер вже розгледів його розкладний механізм. Тео змахнув смичком над кільцем, що лежить на стійці, і той раптом злетів. Картер затамував подих, він ще не знав, як Тео змушує речі літати. Кільце попливло повітрям, ігровий доглядач виглядав так, ніби ось-ось впаде у непритомність. А через секунду кільце акуратно опустилося на одну з пляшок та досить брязнуло. «Ей!» – вигукнув Картер, стиснувши кулак. Стриматися від переможного вигуку було вище за його сили. Одного фламінго гоу-гоу. Будь ласка, сказала Лейла. Продовжуючи чухати свою потилицю, доглядач вручив їм величезний приз. Чотири друзі вхопили по руках і вибухнули веселим сміхом. Рідлі переможно покотила свій візок уперед. А Лейла ковзнула поруч, закинувши величезного рожевого фламінго на плече. З іншого боку коляски влаштувався Тео з цілком буденним виглядом. Картер скакав перед ними, не в силах приховати захоплення. Як ти це зробив? Справжні чарівники ніколи не розкривають своїх секретів, сказала Рідлі. Та кинь, це старовинний міф, посміхнувся Тео. Ніякий це не міф.
Заперечила Рідлі. Це правило справжньої магії. Та ти б не впізнала справжньої магії, навіть якби вона вкусила тебе за коліно, вставив Картер. Опустивши очі, Рідлі побачила слова «справжня магія» на своїй штанині. Картер відліпив їх із черевика і приклеїв на її коліно так спритно, що вона нічого не помітила. Рідлі посміхнулася куточком рота, не в силах приховати захоплення. Ти не дав мені закінчити, сказала Рідлі. Я збиралася сказати, що чарівники не розкривають своїх секретів будь-кому. Як я потрапила кільцем у пляшку, вимірявши вагу та згадавши елементарну фізику. Є така штука, називається гравітацією, сказала Лейла, жартівливо знизавши плечима. Ви, мабуть, про неї вже чули, досить корисний закон природи. Я якраз ним скористалася, так як кільця зроблені із суперпластичного пластику, чим ближче ти стоїш, тим менше вони відскакують. А ти? Запитав Картер у Тео. Ти готовий нарешті розкрити мені секрет свого сумочка? Поміркувавши трохи, Тео поважно відповів. Поки що ні. Усі засміялися.